Зайшли в грузинський ресторан.
Genau, das ist halt zu früh. Aber da muss man halt, und da gibt es halt einige Eltern, die halt voll dahinter sind, die sagen, okay, ich bin jetzt, wir machen jetzt die Transition.
Угу. А тут у нас пінаколада,
So mein Vater in Neunkirchen äh,
водичка.
Безалкогольно.
war ein, war ein Kind war dann nicht mehr, ist nicht mehr in die Mädchenumkleide gegangen, sondern ist jetzt äh,
Безалкогольна. Правда, як це довести? Тільки повірити нам на слово, так.
Да.
sozusagen
Такий тут шикарний костер.
ist jetzt ein Mann. Und ähm, das wird dann so von den Eltern, die treffen sich mit der
Щотка висить.
Прямо над головою.
Schule und sagen so, so und so ist die Sache,
Das ist doch halt, das mit dem Kind
Несли.
pipapo.
machen. Aber ich glaube, wir sind die letzte Generation, die denkt, ich habe einen Junge bekommen oder ich habe ein Mädchen bekommen.
Інтер'єрчик.
Und irgendwann in dreißig Jahren denkt man, ich habe ein Kind.
Чекаємо свої хачапурі і лобіо.
Weil da kann man sich denken, ich bin so weltoffen, wie man will, ne? Wenn du halt dann die Entscheidung treffen musst, dein Kind jetzt Hormone,
Genau. Wenn mein Kind
Пінаколада не моя, але я так заборонила пити, поки я відео не зроблю.
körperlich zu verändern, das, das, das,
Твоя вода.
Я тут забулася і вже почала жрати.
Irgendwo gesessen
Без фото і відео.
Geburtstag oder irgendwie sowas, ne?
Але хачапурі вціліло.
Und dann trinkt, haben die schnell mit überhaupt drei, vier Abende
Хачапурі вціліло.
Міджерілі.
lang jeweils zwei oder drei
Мегрельський, да.
Угу.
Stummis getrunken.
Мегрулі.
Мігрулі.
Fällt nicht so richtig. Und dann hat sein Arzt ihm dann nochmal gesagt, hier, der hat einen Herzfehler.
І лобіо. Тут я вже на, наджерла трохи.
Ich habe auch den Herzfehler, der ist nicht so schlimm, die nehmen dann Medikamente, das ist gar nicht so dramatisch.
Угу.
Hat er gesagt, du hast diesen Herzfehler, nimmst diese Medikamente.
Ой, вляпалася я в історію. Перед тим, як їхати, подружка сказала, що тут в Парижі двадцять сім градусів. Я набрала повний чемодан футболок, а тут десять градусів. А я в такому пальтішку. І дивлюся на десь на десять днів вперед, теж така жахлива погода. От тобі й квітень. Ну ладно. Щоб ще не прийшлося купляти якийсь куртячок. А так, Париж цвіте і пахне. Якби не ця холодрига. Такий шикарний готельчик. Називається Green Hotel. І отак до самого верху все в квіточках. Клас. Не видно, напевно, що на відео там купи, ну, тих, які цвітуть. Ой, ну райончик, походу, так собі. Райончик, походу, так собі, бо якісь там персонажі, по-моєму, не сильно доброзичливі репетують.
А тут якийсь сирний рай. Запашок аж на вулицю. Ні, ну таке я б, звісно, навіть, ну, навіть би не ризикнула попробувати, ну, коли пліснява така вже аж чорна. І оце теж. Пахне аж через скло. Там теж куча всякого добра. Ну, якщо чесно, більше люблю просто такі магазинні сири для середньостатистичного покупця. О, тут ще бушерія, м'яско якесь є. Ну, я таке, правда, не люблю, але... А, тут ще салатики всякі. Ну, таке б я теж не їла. Щось типу олів'є, кіші. Ну, таке не сильно апетитне. Там якесь борошно, може можна зайти. О, курочки гриль, картопелька. Якісь вони такі маленькі. У нас, по-моєму, такі маленькі навіть не продаються. Так, ну, сире м'ясо мені точно не треба. Ладно, йду гляну, що за булки. А то я сьогодні, в принципі, зранку їла булки, але такі не сильно добрі. Ну, гляну, що тут є. Ну, асортимент не дуже великий. Але зараз гляну. Пахне непогано, до речі.
Bonjour. Такі круасани замовимо. Ну, не знаю, не знаю. Ну, такі не сильно апетитні там були булки. Коротше, не взяла я там нічого. Ну, якось не дуже охота з'їсти ще одну недобру булку за день. Краще вже пошукати щось поприлічніше. Райончик так собі. В принципі, не дуже. Такий якийсь звичайний спальний район. Не бачу ніяких ненормальних кафешок, нічого. Добре, що хоч в туалет знайшла одну кафешку. І мене туди пустили. Ото що якісь китайці перед тим то ще й не пустили. Сказали, це тільки для клієнтів. Просто жесть. Тут такий будиночок цікавий. Це у нас Рю Толбіак. А от ще Рю Річмонд. О, Натуралія. Мені треба Golden Latte. Не зря я тут. Взяла я Golden Latte. Отака. Таку матчу брала, до речі, ну, їй краще. То що тут другий раз я би, напевно, не брала матчу натуралі. А от таку брала, це, типу, зразу з молоком. Ну, теж треба додатково доливати молока, бо так не годиться. Мало.
Такі всякі класні засоби для миття посуди, мило. Люблю, до речі, цю фірму. Чаїв ціла купа, я ще взяла чаю. Так, тут ось такий асортиментик. Ну, ціна, як на мене, дешевша, ніж в нас. Ну, на такі самі продукти я маю на увазі. У нас переважно дорожче. Це тут усе біо. Всякі спеції. Зразу з баночками. Тут у нас всяке приготовлено. Крепи такі, всякі равіолі, соки. Ну, молоко всяке рослинне, понятно, що завжди тут дешевше, ніж у нас. Всякі печенюшки. Ой, я зараз не буду брати. Хоча деякі мене зацікавили, але візьму пізніше. В галереї Лафаєт вирішила попробувати такі бабки, бабка Зана. Не знаю, що ти їх то лі не бачила, то лі не пробувала. Взяла такий з фісташками. І тут оце добра кондитерська, цей Ян Куврір. Взяла отаку. Такий бріош. Буду пробувати. І ще всякі штуки є. А ну, які тут нові еклери. Що ви вже не сьогодні. Бачу, є якісь з малиною. Не бачила таких раніше. Треба буде попробувати цей з малинкою, але не сьогодні.
Хоча ні, здається, вони вже були. Ну ладно. Вечірня опера. Кафе де ля Пе. Опера ще йде реставрація. Але все одно дуже-дуже гарно ввечері. Виглянуло сонечко вперше за весь час. Ну і, походу, ненадовго, бо холодрига шалена. Тут зараз біля Сан-Лазара. Думаю, може бути щось поїсти. Скажем так. Подобаються мені такі будинки. Особливо в сонячному світлі. Красота. То я так замерзла, що навіть телефон не виймала. Це при тому, що зараз кінець квітня. Просто жесть. Оце я влипла. Тепер завжди буду з собою брати в дорогу <laughs> пуховик. Мабуть, я зайду сюди поїсти. Ну, бо зараз уже після третьої, скажімо так, не самий удачний час, щоб поїсти. А тут бачу з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. І працюють такі варіанти цін. Зараз щось гляну, якщо там, ну, люди, бачу, сидять, якщо є місце. Що то я, як Кіркоров, вошла не в ту дверь. <laughs> А тут от така. Ладно. Спроба номер два. Знайти вхід. О, напевно, все-таки тут. Інтер'єрчик виглядає більш-менш непогано, якщо не враховувати заляпане зеркало в туалеті. Так, все досить прилічненько. Ну, хоча на ціни, які в меню, могло би бути в туалеті, звісно, і получше.
А так інтер'єрчик там зараз зніму непоганий такий. Така красота. І там такий зал ще. І отут така дуже гарна всяка ліпніна, фрески. Я з переляку там не побачила сходину і чуть не гепнулася. Але так дуже гарно. Так, принесла мою першу страву. Отакий лосось маринований. Масло я попросила, ну масло хороше тут. Хлібчик. Безплатна вода. Ну, графін, звісно, міг би бути і почистіший. Сподіваюся, це єдиний, скажімо так, такий дзвоночок. Така краса. Так, моє фрікасе з риби. Ну, скажімо так, по запаху не дуже. Антре було так собі. В салатних листях дуже сильно пісок на зубах хрустів. Скажімо так, другий раз би не взяла це блюдо. Ну, а це, сподіваюся, хоча б свіже, бо запашок так собі. З'їла я цю страву. На смак вона була трохи краще, ніж на запах, ну, але все одно не ахті. Сподіваюся, це мені ніяк не аукнеться. Думаю, може, то фесталу випити. На десерт в мене парібре. Хотіла там такі налисники фламбе, крепи фламбе, точніше. Але вони закінчилися. Довелося мені брати цей парібре.
Вот так. Ну, бо я вже заказ зробила, ніби таке комбо-меню, де антре, основна страва і десерт. Так що виходу не було. Придеться жрати це парібре. Такий рахунок сорок один п'ятдесят. А ресторан називається отак. Парібре, кстати, було добре. Тут всі стіни, це, до речі, не розмальовка, а от така мозаїка класна. Ну, інтер'єр дуже гарний. Просто таки дуже. А кухня омерзительна. Можу вічно любуватися парижськими дверима. Ну і тут відразу біля такої краси. Оце своїми квітками. Не знаю, то ли ще <laughs> мода не пройшла, то ли з прошлого року не познімали ті квітки. Ну, ті всі, що я поки що бачу, то ще всі із зими, із, ну, минулорічні. Такі видно де-не-де, що вони вже таке все облізле. Ой, нащо портити Париж таким убожеством? Я не знаю. У нас вже навіть на цвинтар таких не носять. Ну, принаймні, думаючі люди. Вон тут щойно фотка була, двоє шикарних дверей в кадрі. Прям дуже гарно. Це я на Мадлені. Магазинчики, я бачу, позакривалися. Сьогодні неділя. То воно так все трохи раніше закривається, дещо і не відкривалося. О, ще одні. Подобається мені цей райончик Мадлен. Я б не відказалася від якоїсь невеличкої квартирки тут.
Прет. Мені, правда, не дуже подобається ця мережа, але має місце. Думаю, є її шанувальники. Хотіла, до речі, сказати і нагадати про важливість того, щоб обов'язково купувати страховку, коли їдете за кордон. От в мене зуб не болів років десять уже точно. І просто буквально, я не знаю, в перші дні, коли я приїхала в Париж, в мене дико, просто дико почав боліти зуб. І це просто... Я в такому дикому шоці. У мене, слава Богу, є страховка. Ой, ну не знаю, надіюсь, може якось дочекаюся до повернення додому. Хоча в мене в страховку входить в тому числі і стоматологія, ну, тобто абсолютно все мене покриває. <laughs> Дуже шкода, що в мене та, такий малесенький канал і немає ніякої інтеграції якихось там страхових компаній. Ну і, і страховка у мене трохи інша. Але, скажімо так, будь-куди інше я не поїду вже без страховки. Ну, я і так, звісно, завжди купую страховку. Но треба мати на увазі, не думати, що там, якщо десять років не болів зуб, чи ще щось, то обов'язково пронесе і в поїздці. Ось як показав досвід, не пронесло. Не пронесло і не впевнена, чи доїду додому. Можливо, все-таки прийдеться звертатися. Ну, а зараз вихідні, то тим більше ще й звернутися нема куди, тільки в якісь оці ургентні клініки. Ну, хоча страховка і це покриває, але поки що мучуся, поки не запухла остаточно. Виглянуло було сонечко, я думала, зроблю хоч одну якусь фотку. Ну, поки я шукала окуляри і знімала хустину, <laughs> сонце пропало. О, знов якісь проблиски. Ой, ні, воно все-таки пропало. А без хустини тут можна просто окочуритися від голоду. Зайшла в Ікею на Мадліні.
Не так подивитися, що тут є, як щоб погрітися. Ну, бо, скажімо так, в якихось кафешках дорого грітися. По чому тут баняки? О, по сім євро. Непогано, непогано. З кришкою вже. За десятку прям такий великий. А тут цілий набор за шістнадцять. Непогано. Такі по чотирнадцять. Такі сковородки по чотирнадцять. Ну, є й дорожчі, але це вже якісь величезні. О, мені треба пакетів взяти. Я завжди такі беру собі в поїздку, щоб мати пакувати в що. Оці дуже зручні. Коштують отак. І отак.